Всім привіт! Добриво, яке робила, вже готове для підживлення рослин. Цим добривом я підживляю не тільки овочеві культури, а й квіти. Воно складається з трави, кропиви, перегною та попілу. Ще додала дріжджовий розчин. 100 г пресованих дріжджів та 100 г цукру розчинила у теплій воді, залишила на кілька годин для бродіння. Процідила готове добриво та до нього додала дріжджовий розчин. Вийшов вітамінний компот, комплексне органічне добриво, багате на поживні речовин, стимулює зростання листової маси, покращує зав'язуваність плодів. Розчинити 1 літр добрива у 10 літрах води. Готовим добривом поливають рослини попередньо по пролитому ґрунту. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступними відео. Бажаю мирного неба та спокійного життя!